Записуйте або запам'ятовуйте. Мийки з керамограніту. Матеріал: нанограніт, фраграніт, сілграніт, кварц, шмарц, пісок. Всі царапаються, всі фарбуються. Різниця в кольорі, який ви обираєте, і як довго там полежав буряк. Мийки з нержавійки, поліровані, не фарбуються ніколи, царапаються. Мийки з нержавійки з сотами, не царапаються, не фарбуються, добре відмиваються, але треба ще рік побачити на рекламації, бо хто як користується цими мийками. Мийки з тектонайту, скло волокно. Не царапаються, не фарбуються, неможливо розбити, я пробувала. Не можна мити металевою жорсткою мочалкою. Все інше, хоч сідайте там і танцюйте. Мийки з кераміки не фарбуються, не царапаються, недоступні <laughs> в вільному продажі, а тільки під замовлення і бюджет ух.